Я вітаю всіх вас з Різдвом, яке ще перейде в новий стиль, і з Новим роком. Бажаю всім вам і мені разом з вами, як повеліває Петро, апостол, зростати в благодаті і пізнанні нашого Господа Ісуса Христа. Хай цей рік для кожного з нас стане певним кроком зростання. Я буду читати сьогодні у перший день Нового року про молитву. Адже Дом Божий зветься Домом молитви. І тут багато різних служінь відбувається. Він, скажімо так, багатофункціональний дім. Але він зветься Домом молитви. Тому я вважаю, що молитві треба сьогодні наголосити про нього і пам'ятати, що це основний інструмент разом з читанням слова, як запорука для нас, які дожили до цих останніх днів, доживаємо цього доживаючого віку. Як сказав сам Ісус Христос, пильнуйте і моліться, і таким чином будете позбавлені того великого випробування, яке гряде на цей світ, щоб випробувати живущих на землі. Тобто про велику скорботу він так сказав. Одинадцятий розділ Луки. Буду читати це місце, яке присвячене молитві. Молитві, як ми кажемо, Отче наш молитві. З першого вірша. «І сталося, коли він, перебуваючи в одному місці, молився, один із його учнів сказав йому, коли він перестав: Господи, навчи нас молитися, як Іоанн навчив своїх учнів. І він сказав їм: коли молитесь, говоріть: Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний давай нам кожний день, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо всякому винуватцю нашому. І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. І у Матвія ще додається, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Сідайте. Молитві «Отче наш», от у такому викладі, як я прочитав, як написано, навчають малих діток, навчають бабусі, дідусі, батьки, навчають у недільній школі, і вони добре і швидко усвоюють цю молитву, запам'ятовують і можуть її жваво, швиденько промовити. Члени церкви, які увійшли у тіло Христове, деякий час, а інколи довго ще, подібно діткам недільної школи, повторюють цю молитву так, як написано. У принципі, в цьому гріха немає. Але саме тут закладені принципи, які я хочу сьогодні освіжити вам, хто їх знає, і сказати тим, хто вперше почує. Нам, які вже в церкві не перший рік, треба оце вчення Ісуса Христа уникнути в нього і практикувати так, як Він хоче нам це донести. І так, зверніть увагу, тут присутні чотири принципи, вони мають своє рангове місце. Перше, друге, третє, четверте. У цих чотирьох віршах присутні чотири принципи. Хоча е, в одному з віршів може бути тільки початок принципу, а в другому завершення. Але у підсумку, що я хочу сказати? Коли Ісус сказав, Моліться так. То перше наше діло, наша справа, наші уста мають у зверненні до Господа донести йому належну шану. На російській мові почтення. Ми маємо спочатку, ніж просити для себе, для когось чогось у Господа, віддати йому належну славу, належну хвалу, належне поклоніння. Коли Ісус сказав: говоріть, Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Ось на базі цього прочитаного ми формуємо шану Господу. Хто, як може, виходячи з вивчення Слова Божого, укладувати сюди хоча б декілька речень. Ну, наприклад, коли я вчуся молитися цією молитвою і повторяю слова Ісуса Христа, то, що вже прочитав, Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Далі я проголошую: Господь, Ти Вседержитель, Ти є неосяжний Бог, престол Твій небо, підніжки ніг Твоїх земля. Ти воссідаєш на херувімах над кругом землі. Ти з висоти небес споглядаєш на синів і дочок людських. Слава Тобі! Хвала Тобі, Господь, за Твою велич, яка не виміряна, за Твою мудрість, яка недосліджена. Я дякую Тобі, Господь, що можу перебувати перед Тобою, перед Твоєю святістю, силою і владою на цьому місці. Особливо, коли ми перебуваємо вдома, при закритих дверях, ми можемо довго йому ці принципи говорити, наповнювати їх певними біблійними словами, повеліннями, прикладами.
Тут же я промовляю, коли шануєм, шану йому віддаю, говорячи ці слова, нехай святиться ім'я Твоє. Я хочу цим сказати: Господь, даруй мені завжди святити своїм життям Твоє ім'я. Даруй мені, Господи, дійсно ходити Твоїм шляхом, який Ти залишив Слові Божому для нас. Даруй, Господь, щоб моя святість не була тільки на устах. Даруй мені сили, щоб я дійсно вів святе життя, щоб я міг світити і просолювати, як говорить Твоє Слово навколишнім. Ось перший принцип. Далі йде відгук. Після хвали наведеної йде відгук. Відгук від Духа Святого. Ми знаємо, що сама краща молитва – це та молитва, яка промовляється у Святому Дусі. Та молитва, яка дає нам знати, що все воно йде від Отця, як сказав Яков. Як сказав Яков ці слова, що всяке давання добре і дар досконалий сходить згори від Отця світла. Тому молитва, угодна Господу, вона має бути ініційована самим же Господом, Святим Духом. І коли ми у такому глибокому перебуваємо серцевому нашому духовному, стараємось бути перед Господом стані, Господь обов'язково дасть необхідні слова у наші уста, тому що від надлишку у серці говорять уста. Про що саме? Як звучить в цій молитві «Отче наш» відгук від Господа на те, що ми йому належну шану зробили спочатку? Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Цими словами я хочу сказати Господу: Господь, я чекаю Твого царства. Я хочу, Господи, бути учасником підхоплення дітей Твоїх. Я хочу, Господь, щоб Ти царював у моєму серці, уже тут на землі. Я хочу, Господь, щоб моя воля увійшла в Твою волю, щоб Ти зростав, а я умалявся. Зроби мене, Господь, таким тут, на землі. Ви знаєте, що були в історії церкви такі люди, які звалися пуританами. Це десь п'ятнадцяте-шістнадцяте століття нашої ери. Так пуритани так говорили, що молитовна кімната має бути місцем, де помирає плоть і торжествує дух. І не інакше. І Петро, і Павло проголошують це ж помиління. Покоріться Господу і піднесе вас у свій час. Я доношу цю істину для того, щоб ми розуміли, наскільки глибокий зміст і неважкий у цих чотирьох принципах, щоб їх практикувати у житті. І тоді, коли ми читаємо Слово Боже, по цим принципам ми можемо просити у Господа: Господи, що Ти хочеш сказати мені, коли я читаю оцей текст? Покажи мені в ньому Твою волю, Господь. І так далі. Третій принцип, згідно молитви «Отче наш», власне, наші прохання буденні земні. Хліб наш насущний давай нам кожний день, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо всякому винуватцю нашому. Є тут якби два різновиди нашої потреби у нашому проханні. Чисто наші земні потреби. У широкому розумінні хліб насущний – це Все, в чому потребує наше тіло тут на землі. Їжа, пиття, одяг, взуття, кровля над головою, ліжко і так далі. У вузькому розумінні це хліб, який вживаємо як засіб наших фізичних сил, і все інше, що вживаємо з хлібом. У цьому ми маємо потребу кожен день і просимо кожен день. Так учить Ісус Христос. І другий різновид прохання – це духовні питання, це прощення гріхів. Тому що чи то в думках, чи то, можливо, в словах, чи то, можливо, в ділах, чи то, можливо, дійсно в думках через очі, через вуха щось уходить нечисте, скверне. І ми потребуємо очищення, прощення, десь стосунки порушилися з ближнім. Ісус каже, просіть і моліться, поки ваш, так сказати, опонент ще в дорозі, ще живий, встигніть з ним миру досягти. І на кінець останнє, у цій молитві. Звучить воно так, як написано, і не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Це як наша потреба, наша готовність, скоріше готовність виходити на духовну війну. Це досягти рівня уже воїна Христового. Згідно другого, другого розділу першого послання Іоанна, це досягти третього ступеня нашого духовного зростання. Він там каже про дітей, про підлітків, про юнаків і про отців. І стосовно отців він двічі повторює, вибачте, юнаків, він двічі повторює слово. Ви подолали лукавого. Ви вже достатньо виросли у духовному вимірі, ви вже наскільки утвердилися у Божому Слові, що ви можете вже вести духовні війни. То, що написано в шостому розділі послання до Ефесян. Наша війна не проти крові і плоті, проти начальств, проти влад, проти духів злоби піднебесної. Тому що лукавий він недалеко. Він ходить, як рикаючий лев, і він також може одягати одежі світла. Тому перебування в молитві, перебування в слові, перебування в спілкуванні з дітьми Божими дає запоруку ставати переможцем перед Господом. Його перемогою, Його духом досягати цієї перемоги. Ось на цьому все. Тому, шановні, ми пробуємо практикувати такий підхід до молитви, коли приходимо е, на ранкову молитву, сюди в дім молитви серед тижня, і читати певний текст. Зараз два псалми розібрали згідно цього підходу вчення Ісуса Христа, як тут у цій молитві «Отче наш» ви чули і знаєте. Пробуйте бути у вченні Ісуса Христа, пробуйте зростати, пробуйте щось більше пізнавати у тих простих словах, які добре запам'ятали дітки недільної школи. Хай благословить нас всіх Господь, і я закликаю вас до коротких молитв. Пам'ятаємо, молимось у Домі Божому коротко, максимум сорок секунд, одна хвилина у такому зібранні, щоб інші змогли приєднатися, щоб більше молитв було в домі молитви.
Спочатку шануємо одним реченням Господа, а далі, так як початківці, кажемо: Господь, царюй у мені, будь моїм царем уже тут на землі. Даруй мені, Господи, покоритися Твоїй волі. І просимо, Господь, даруй завершення війни, збережи життя тим, кому дуже важко, військовим. Даруй, Господь, покаяння всім людям, і цивільним, і військовим, щоб вони закликали Твоє ім'я. Бо Ти ж сказав, всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Молимось. Отче Небесний, Господь наш і Бог наш, в ім'я Ісуса Христа, Твого улюбленого Сина, нашого Господа і Спасителя, ми зібрались на цьому місці, що зветься Домом молитви. Ми схиляємось перед Твоєю величчю, Отець. Ти наповнюєш Всесвіт. Ти є Дух, який животворить, який дає життя всьому живому, дух всякому тілу. Ти є Господь і Бог. Слава Тобі, хвала Тобі, Господь, поклоніння. І в цей перший день Нового року, Господь, ми несемо Тобі хвалу, шану, поклоніння і подяку. Люблячий милостивий Господь, даруй мені і всім нам зростати в благодаті і пізнанні Сина Твого, Господа Ісуса Христа, якому Ти заклав такі великі скарби для нашого життя. Господь, благослови нас пізнавати Тебе більше і більше. Даруй, Господь, і на це зібрання нам хліб духовний, бо не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом. Пошли нам, Господь, Слово Твоє далі у цьому зібранні, щоб стало для нас духовним хлібом. Прости, Господь, Гріхи, погрішності, у кого є, Господь, за себе прошу, відкрий, покажи, Господи, що потаємне, ще не виведено на світло, і даруй, Господь, не мати ніякої перешкоди у Твоєму зростанні, для того, щоб бути готовим, коли Ти покличеш. І даруй, Господь, звільнення від всякої дії лукавого, який панує, який є князем цього світу, цього миру, який не сприймає, Господь, Твою істину, Твоє Слово. Зміцни нас, щоб ми дійсно досягли віку досконалого, повноти образу Сина Твого Ісуса Христа. Слава Тобі за все! Поклоніння Тобі, Господь, благослови і далі служіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.